Вітаю! Мене з... Ні. Зібрали.
Не, не трите глаза, пока она <laughs> может, что видно.
Михайло Михайлович уже понад... Михайло Михайлович?
Да, да, в квадраті.
Ні, так, а не, не зажовує я оце Михайло.
Або нарізають, вирізають взагалі. І почухатись можна, і очі протерти.
Да. Отже, Михайло Михайлович, хто ж такий гнатолог? Дякую. Останнє запитання. Так ніби все проговорили. Сказала Лера правильно. Що зараз? Що зараз? До скорих зустрічей. Слава!
Давайте, давайте. От це десь фраза. Давайте.
На цьому ми прощаємося.
Концовка не така проста, як ви казали.
Ми прощаємось, але до скорих.
Ой, Боже.
Я розсміявся, вже понесло, коротше.
Вітаю! Мене звати Світлана. Я керівник клініки Доброго Стоматолога. Ми сьогодні підготували для вас підкаст на тему «Хто ж такий гнатолог?». Ми підготували ряд запитань від наших пацієнтів, які звучать найчастіше на рецепції, на консультації у стоматолога. Нам допоможе розкрити всі ці питання наш ортодонт-гнатолог, головний лікар філіалу на Соломії Крушельницької Фалінський Михайло Михайлович. Михайло Михайлович вже понад десять років створює не лише правильний прикус, а й рівні зуби. Має дуже багато пацієнтів з гарними і гармонійними усмішками. Михайло Михайлович, починаємо.
Добрий день. Дякую за запрошення.
Отже, Михайло Михайлович, хто ж такий гнатолог і чим він відрізняється від ортодонта?
Дуже слушне запитання, дуже багатьох цікавить. Лікар-гнатолог – це спеціаліст, який займається лікуванням і діагностуванням скронево-нижньощелепного суглоба і е, в загальному жувальної системи і м'язом. А лікар-ортодонт – це спеціаліст, який вже займається безпосередньо вирівнюванням зубів, е, прикусу з принципами гнатології, для того, щоб це було гармонійно, правильно і воно все між собою взаємодіяло.
От як зрозуміти пацієнтам, до кого їм першочергово звертатися?
Насамперед, як просто кажучи, до гнатолога потрібно звертатися, коли є в пацієнта такі видимі проблеми, як обмежене відкривання роту, біль в скронево-нижньощелепному суглобові, біль біля вуха, якийсь хрускіт, клацання. До ортодонта, ну, звичайно, це якщо хочеться рівні зуби, це більше так. Пацієнти приходять на естетику. Хоча, звичайно, це потрібно ще займатися з самого раннього віку, щоб не було проблем і в подальшому із гнатологією.
Так, так, зрозуміло. Дуже таке є цікаве запитання. Чи може бути лікар-ортодонт без гнатологічної бази?
На сьогоднішній день, мабуть, що ні. От, тому що медицина дуже розвивається і потрібно обов'язково базові знання по гнатології обов'язково мати, щоб в першу чергу цей результат був максимально стабільним, прогнозованим і у подальшій перспективі, щоб ми якнайкраще допомогли нашим пацієнтам.
Михайло Михайлович, ще таке запитання. Чи існують вікові обмеження в гнатології? Який вік? Від самий ранній і чи є там обмеження до якого віку?
Мабуть, як таких обмежень немає, скоріш за все. Найменший вік мого пацієнта – це п'ять років. Найстарший вік мого пацієнта ортодонтичного, яким ми займалися прикусом, допомагали, у нього там велика така об'ємна робота, сімдесят три роки. І ми там успішно вирівняли зуби елайнерами.
Обмеження в віці немає.
Ні.
З найраншого віку до, в принципі.
Просто, звичайно. Просто треба розуміти, що е, чим ранший вік, тим краще ми збережемо здоров'я пацієнтові, тим менше буде медичних втручань.
Так.
Тому що як ми знаємо, то що Бог нам дав, це найкраще. А все, що ми робимо, це вже...
Так і є. Що зазвичай є причиною гнатологічних порушень?
Ну, причина гнатологічних порушень, вона не виникає спонтанно. Це такий процес, який поволі, поступово, поступово і себе проявляє. Тобто він починається, мабуть, із самого, скажімо так, раннього віку. От якщо оці погані привички в дитинстві, ковтання неправильне, дихання, смоктання пальців, сторонні предмети, якщо вони далі це все закріпляється, в результаті ми отримуємо недорозвиток верхньої щелепи, вона вузька, нижня щелепа не може рости.
Угу. Смоктання пальців. Так, так.
Тому е, причини це вони отак починаються з раннього віку, закріплюються і стають вагомі вже там з віку, там, мабуть, перші мої пацієнти з практики, які звертаються проблеми суглобів, це там п'ятнадцять-шістнадцять років і старше там.
Угу. Зрозуміло. Продовжуємо. Отже, пацієнт уже зрозумів, що у нього є проблема, якась проблема, або візуально, або відчув цю проблему, і розуміє, що йому потрібно на консультацію до гнатолога. Як саме проходить прийом у гнатолога, чи він відрізняється від звичайного прийому у стоматолога?
Ну, звичайно, відрізняється. Насамперед, він е, проходить з збору скарг і анамнезу пацієнта. Навіть на першочергово тих симптомів, які, можливо, і не пов'язані з стоматологією, але важливо максимально це все зібрати, щоб розуміти, з чим ми маємо справу. Тому що гнатологічний пацієнт часто приходять із болями лицевими, болі, які мають чітку локалізацію, болі, які мігрують, іноді з головними болями. Тому на даному так.
Ви збираєте повну картину, повний анамнез, все.
Так, тому на даному етапі важливо зрозуміти, чий це пацієнт. Не завжди, якщо він прийшов до мене, що він і зі мною буде в лікуванні.
Угу. Так, так, так.
Щоб не нав'язати свого лікування, ми в цьому ніяк не зацікавлені, а в першу чергу допомогти пацієнтові. Якщо ми вже зрозуміли на консультації, що це наш пацієнт з великою вірогідністю, тоді ми пропонуємо діагностику. Діагностика – це є обов'язково проведення ка те скроневно-щелепного суглобу для того, щоб оцінити стан суглоба і його положення. Ну і звичайний стандарт, такий золотий стандарт гнатології, без якого ми майже не можемо обійтися, це є М Р Т суглобів.
Угу.
Тому що ми можемо там побачити положення диску, де він знаходиться, при відкритому, при закритому роті, щоб в подальшому більш правильно сформувати лікування, яке буде після цього необхідне.
Михайло Михайлович, скажіть, будь ласка, ще таке є запитання. Скільки часу потрібно на гнатологічне лікування? Який має бути термін від найкоротший до максимального, якщо є таке поняття?
По діагностиці, якщо ми поділилися, що нам все-таки потрібне дане лікування, тоді ми повинні його правильно підібрати. Лікування воно може тривати від кількох тижнів до кількох місяців навіть.
Угу.
В основному е, пропонується лікування з сплінтерапією, виготовляється така спеціальна суглобова капа, вона імітує правильний прикус для пацієнта і оцінюється, наскільки комфортно пацієнтові з нею змикати зуби. Досить часто після сплінтерапії ми визначаємо, яке подальше лікування необхідне. Якщо це молодий пацієнт, зуби менш стерті, ну, це пов'язано з прикусом, тоді це історія по ортодонтії.
Так, так.
Якщо зуби вже є стерті, є сколи, тоді, звичайно, одною ортодонтією не обійтися, тоді ми вимушені в кінці займатися ще й протезуванням зубів.
Чи потрібно додатково ще звертатися до інших спеціалістів, наприклад, до невролога, остеопата?
Звичайно, буває так, що конкретно можна встановити причину. Як спеціаліст-гнатолог, я це моя задача виявити, чи це пов'язано іменно з прикусом. Це може бути і неврит лицевого нерва, невралгія трійчастого нерва. Тоді, звичайно, таких пацієнтів ми направляємо до невролога. Іноді болі в ділянці вуха – це до спеціалістів лор. Варто ще затронути таких спеціалістів, як реабілітологи. У мене з практики був пацієнт, яка в неї боліла дуже, дуже щелепа, суглоби, і в неї певно рот відкривався.
Угу.
Ми її успішно вилікували, їй було років шістнадцять чи вісімнадцять, це було брекет-системою. Але в неї настільки нижня щелепа була задвинута дозаду, дистальний прикус, що в неї було обмежений просвіт дихальних шляхів. І людина в таких випадках, щоб дихати, вона вимушено нахиляє шию, а це портить всю осанку.
Так, так.
Тут от класно зразу одночасно з лікуванням, чи вже після самого лікування займатися там плаванням, обов'язково з реабілітологом, щоб він пропрацьовував ті м'язи, які е, погано працювали, які працювали вимушено і сформулювали неправильний там корсет. Але тут важливо, щоб ця функція першочергово була виправлена. Ми виправили прикус, воно може нормально дихати, і тільки тоді вже можна працювати, і це буде стабільно, якщо вони там з реабілітологом поправлять цю осанку. Ось, ну і в загальному практика співпраці з іншими спеціалістами дуже поширена. Я вважаю, що це дуже правильний підхід. Повторюся, щоб максимально допомогти пацієнтові І призначити правильне лікування.
Дуже дякую, Михайло Михайлович, за таку цінну і корисну інформацію. Сподіваюсь, нашим пацієнтам і майбутнім нашим пацієнтам було цікаво. Вони взяли для себе корисну інформацію, а також поділяться цією інформацією для своїх близьких, кому це буде потрібно і необхідно. Якщо вам сподобалось це відео, дуже прошу ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал та соціальні мережі, щоб слідкувати за нами, за нашими подіями, нашими новинками і акційними пропозиціями. Сьогодні ми з вами прощаємось, але кажемо до скорих зустрічей. Слава Україні!
Героям слава!